Вітаю, вітаю вас і спішу з вами поділитися дієвими вправами, які допоможуть вам у боротьбі з індюшачою шиєю, з тяжами на ній і взагалі з нижньою частиною обличчя, таким як провисання овалу. Виконувати ці вправи можливо на щоденній основі, і хочу до вас звернутися, щоб ви себе продіагностували. Але якщо у вас є проблеми з щитоподібною залозою і ви про це знаєте, то, будь ласка, не працюйте з цією частиною взагалі. Якщо ви цього не знаєте, то бажано зробити комплекс обстеження, щоб дізнатися, чи є, чи немає у вас цієї проблеми, і ви могли робити висновки, чи ви можете з цією зоною працювати, чи ні. Пропоную спочатку покласти руки, пальці. У нас є грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз з однієї сторони, з іншої сторони. Знову ж таки, якщо у вас є набряк, ви його зараз не побачите, він не буде проявлений у вас, але ви просто знаєте, де він знаходиться. Тобто треба працювати з набряком, прибирати фіброз, і потім ви зможете побачити цей м'яз. Кладемо пальці перед м'язом до щелепи і великий так само перед м'язом і впритул до щелепи. І починаємо рукою ніжно, ніжно колихати наші тканини. І при цьому, коли ви вже так довгий час проробите, ви відчуєте під пальцями, краще, звичайно, мовчати, ви відчуєте все ж таки цю під'язичну кістку. Вона не кріпиться на зв'язках, вона у нас тут висить. І коли у неї є провисання, тобто всі м'язи опущені вниз, і вона так само провисає. Крім того, що нам треба пропрацювати м'язи для того, щоб її тримали, нам ще треба розблокувати її хід, бо вона може бути затиснута. І ось протягом тридцяти секунд ви відчуєте її, відчуєте бугорки, з якими ми працюємо. тридцять секунд, однієї хвилини таким чином працюємо, просто не рухаючи головою, а тільки легенько тканини рухаємо зі сторони в сторону. Потім фіксуємо наші пальці, але ж це не жорстка фіксація, і починаємо потрошку голову повертати. Так можете виконати десять, п'ятнадцять поворотів зі сторони в сторону. Підкладаємо руки під підборіддя, не витягуємо шию вперед, а верхівкою тягнемося догори і потрошку починаємо відкривати рота в своїй звичайній амплітуді. Не намагайтесь зробити більше. При відкритті рота у вас не повинно виникати ні больових відчуттів, ні щелчків, нічого, що з цим може бути пов'язано. Відкриваємо рота і робимо опір руками, верхівкою тягнемось догори, але мінімальний опір робимо. Ще десять повторів. Виконуйте чи десять-п'ятнадцять повторів, чи до того, поки ви не відчуєте м'яз платизм. Це такий м'яз, який у нас від грудини йде і вплітається аж в обличчя. Нам його треба теж так само розтягувати, цей м'яз, бо скорочення його призводить до появлення другого підборіддя. Тож цей м'яз ви трошки таке напруження в ньому, вібрацію повинні відчути. Далі зробимо розтяжіння платизми, ми її трошки напружили, нам її треба повернути в природнє положення. Одну руку кладемо на ключиці, іншу під підборіддя, розтягнути її, голову не запрокидуємо, а просто трошки розтягуємо цю руку, вниз не тягнемо. Так, протримайтесь двадцять секунд і потім поверніть голову в одну сторону, так само двадцять секунд. Можете змінити руки і в іншу сторону. А далі я вам покажу комплекс саме від цієї проблеми зморшки біля вуха. Можете спочатку продіагностувати, і вони всі повинні бути рухливими. Будь-якими рухами можете продіагностувати і відчути, чи є ці тканини у вас рухливі. Можуть больові відчуття одразу відчуватися, якщо є велике залипання. І чи просто можете відчути, що ці тканини нерухливі. Продовжимо діагностику біля самих вух. Оця вся зона біля вух і за вухами так само повинна бути рухливою і ніяких больових відчуттів не повинно бути. Далі ставимо рогаточками пальчики і починаємо щільно, притуляючись до вух, підніматися догори. десять п'ятнадцять повторів. І далі переходимо такими рухами аж до верхівки. Один від вух і до верхівки. Два. Піднімаємо всі тканини догори. І останній раз. Три.
І зафіксували руки вгорі. І починаємо рухати тканини догори, відчуваючи, як рухаються вуха. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А для тих, хто вміє, відчуває роботу м'язів вуха, то достатньо буде зробити десять, п'ятнадцять, двадцять повторів догори, піднімати вуха. Виконавши так двадцять, наприклад, повторів, зафіксуйте в піднятому положенні. Ви відчуваєте, як вуха підняті, як м'язи від скроні до верхівки, потиличний м'яз, лобний м'яз, так само тягнуться все догори. І в такому стані тримайте в статиці двадцять-тридцять секунд. І можете потім відпустити, чи можете привчити свої тканини знаходитися в такому підтягнутому стані. Покажу вам прийом, який зможе зняти набряк у цій зоні, і також зняти спазм, якщо він існує біля ніздрів. Ставимо пальчики в зону ніздрів, робимо вдих і на видосі давимо на з'єднання біля ніздрів. Ще раз ставимо вдих і на видосі робимо продавлення. Повторимо ще два рази. Далі будемо працювати в зоні вилиць, саме тут знаходяться наші м'язи. І таким чином будемо проминати, розслабляти і розтягувати. Йдемо до кістки, на повіки не заходимо, беремо валик і такими, в принципі, трошки швидкими підтягуючими рухами проходимо ці місця. Повіку як не відтягуємо, так туди і нічого з нею не робимо. І так пройдіться по три-п'ять проходочок. Занадто в защіп не беріть. І поверхнево теж не беріть тільки шкіру, а саме з зоною вилиць попрацюйте з однієї сторони і так само попрацюйте з іншої сторони. Пройдіться по м'язах. Тепер відкриваємо рота і проходимось по носогубних заломах, якщо вони у вас є, чи якщо у вас їх нема, для профілактики. Робимо О і губи витягуємо вперед. Хм, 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 хм. Тепер від куточка рота в тому ж відкритому О з витягнутими губами вперед. М, хм, хм, М? М? Рухаємося догори. Угу. М. І щільними прилягаючими рухами відводимо набряк і зайву рідину, з якою ми тільки що попрацювали. І дивіться мої інші відео, які так само допомагають впоратися з віковими проблемами. До зустрічі в новому відео!